Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу і пройдемо якусь гоночку. Давайте ось цей спринт пройдемо. 20 косариків платять у разі виграшу. Так що я підналаштував свою тачку, тепер вона має бути ще швидшою. Погнали. Так, прискорюємось. Прискорюємось ще раз. Бляха-муха. Автомобіль зустрівся мені назустріч. Так, я на другій позиції. Я в лідерах, але я не розслабляюсь, тому що мені тягатися з такими тачками дуже-дуже важко. Тому що вони набагато потужніші. Ну, як ви бачите, мене вже намагаються обігнати. Так, потроху прискорюємось. Щоправда, на підйомі досить важко і на прямих. На поворотах іноді досить інколи просто, інколи не просто обганяти. Ось так я вирвався вперед. Хтось там врізався в ті будиночки невеличкі на колесах. Прискорюємось.
Це мені поки що щастить. От я не знаю, як далі буде. Буду бачити. Далі там пряма буде. Може, я прискоритись зможу. Ось крутий спуск. Ну, більше 330. Це пощастило, що я прямо так поїхав. Нікуди не врізався, нікуди не звертав. Так, ще 10% шляху залишилось. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Алелуя. 27 800. Майже 28 касариків. І бонус за те, що я відомий. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!